Привіт! Ну що, в нас сьогодні буде розпаковка з інтернет-магазину Temu, так що буде дуже цікаве відео. Покажу вам, які гаджети мені прийшли, які я заказав. Деякі розпакуємо, трошки спробуємо ними покористуватись, так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до розпаковки. Так, з самого початку, що я заказав і що мені прийшло. З самого початку з дрібного, це такий от кабель на три виходи в нас Type-C, microUSB і Lightning 100 ватний. Друге в нас ось така зарядка 67 Вт. Тукі, якщо я правильно читаю. Коротше, з двома виходами Type-C та USB, щоб швидко заряджати всі гаджети. Так, третє. Третє, ось така машинка тример. Тут 11 в одному. Давайте її ось так розверну. Коротше, цією машинкою можна стригтись, бритись, багато чого. Сьогодні ми її, звичайно, розпакуємо і я вам покажу. Я вже нею користувався, для вас я просто запакував, але працює вона добре, бо мої вже дві машинки, як то кажуть, пішли спати і вирішив заказати собі ось другу. І, звичайно, найбільший пакунок — це в нас 3D printer. Для починаючих. Я в 3D принтерах сильно не розбираюсь. Мені, як то кажуть, на початок дорого не потрібно, щоб я в тих азах, як то кажуть, розібрався. Ось такий 3D принтер, це вроді К6, і ціна його була в районі 100 доларів, 99 доларів, якось так. Потім на нього, звичайно, вийде детально огляд. Я трошки розберусь в тій темі, як то кажуть, і вам знімлю огляд, покажу, як він реально друкує. Добре, зараз ми відставимо це. Давайте ми перейдемо до дрібніших товарів, я вам покажу ціни на ці всі товари. Так, спочатку перейдемо ми до кабеля. Кабель ось такий, зараз я вам покажу. Я не пам'ятаю, я метр 20 вроді замовляв, чи метр. Я його ще навіть, як ви бачите, не розпаковував. Давайте ми розпакуємо і ціну вам покажу. Ціна цього кабеля 86 гривень. Дуже дешево. У нас є тут три виходи, так як я вам казав. Ось так це все виглядає, як ви бачите. У нас тут пише 100 Вт і в нас тут світить індикація. Я, якщо чесно, ще ним не користувався. Зараз ми підключимо це все діло, як то кажуть. Ось тут десь метр 20 в районі, і на виході, як ви бачите, у нас Type-C, microUSB та Lightning. Давайте ми підключимо спочатку павербанк. Я, звичайно, от 40 ватний блок запихаю. Ось так. І попробуємо поставити на зарядку павербанк. Кабель у нас засвітився синеньким. І тут в нас йде, як ви бачите, Power Delivery, швидкісна зарядка. Все супер. Давайте ми телефон попробуємо під'єднати. Lightning. Ось так. Та заряджається, все супер. Ви бачите, все тут гарно так зроблено. Тут приблизно десь по 10 см довжини між кожним кабелем, як ви бачите, роз'ємом. І ось так це все виглядає. Брав собі в майстерню, щоб користуватися, ти можеш декілька гаджетів з різними роз'ємами собі заряджати. Комфортно від одного блоку, наприклад, ось такого швидкісного. Під'єднав і заряджаєш. Добре, з тим ми зрозуміли, подивимося, як воно все буде працювати. Давайте ми перейдемо до блока. Блок ось такий. Тукі, якщо я правильно читаю, не знаю, 67 Вт. У нього два виходи Type-C, один вихід USB. Як ви бачите, Quick Charge 4.0, Power Delivery, все він підтримує. Давайте ми його розпакуємо. Більш детальний огляд на нього, звичайно, вийде на каналі, а зараз я вам покажу, як він виглядає. Ну, важить він так добре, я вам скажу. Ну, в принципі, так і має важити.
Давайте ми його розпакуємо. Ось так він виглядає. І коштував він в районі там до 400 гривень. 300 з чимось гривень вийшов мені. Дивіться, ось так він запакований, так він виглядає. Давайте ми його вімкнемо, подивимося, він світиться чи ні, не знаю, як він працює. Ось так. Давайте ми поставимо, наприклад, ось цей шнур і поставимо заряджати, наприклад, павербанк. Ось так. І подивимось, чи є швидкісна зарядка. Так, по-швидкому провіримо. Так, вмикаємо. Так, як ви бачите, засвітилось ось Power Delivery, швидкісна зарядка. Це, як ви бачите, працює. Ще раз повторюсь детальніше, ми на нього зробимо огляд та тест. Добре, це ми відмикаємо, блок ми відмикаємо, шнурок відмикаємо, все відставляємо на бік. Тепер ми перейдемо до самої машинки, тримера такого плану. Добре, і це також ми відставимо на бік, бо воно багато місця займає. До речі, хто захоче придбати такі товари з скидкою, є і промокод. Промокод зараз висвітиться ось тут зверху, так що по тому промокоду ви купите ці всі товари дешевше. Ну і, звичайно, як для нових користувачів, на Temu все дешевше. Там дуже дешево можна купити любі товари. Добре, оцей тример мені коштував там зі скидкою в районі 600 чи 700 гривень. Він досить непоганий. Давайте ми його розпакуємо. Я вже кажу, ним користувався. Мене вже цим тримером дружина стригла і так далі. Зараз я вам все, в принципі, покажу. Я його назад запакував, так, щоб вам показати. А так він працює взагалі супер. У мене є похожий, також детальний огляд я на нього зроблю і на мій старий тример. Давайте ось так він приходить. Тут у нас 11 в одному. Дуже багато насадок, що в моєму тримері, наприклад, не було. Це ось така штука, де під пахами, як то кажуть, можна гарненько брити. У мене була от звичайна для бороди, і тим і брилось. В моєму тримері такого не було. І ця штука реально дуже круто працює. В цьому тримері, що дуже великий плюс, тут літіонні акумулятори. Як ви бачите, ось тут написано, у нас літіонні акумулятори, дуже швидко заряджаються. Там за 1,5 години цей тример заряджається. Ну реально круто, я його ще не заряджав. Я вам скажу по відсотках, скільки сіло. Дивіться, було 96%, дружина мене постригла, і після того я ним побрився. Дивіться, вмикаємо. В нас показує 79%. Виходить, в нас 17% потратилось акумулятора. Давайте я вам приєднаю цю насадку, покажу, як вона працює. От на руці, дивіться, насадочку приєднали ось так. Хлоп. Є два режими. Оцей стандартний режим, одиничка. Швидший режим. Дивіться, як вона бриє. Чик. Чик. Ось так. Шикарно бриє, тут питань нема, реально. От два режими є. Також оця насадка в нас бритися, як ви бачите, я вже нею брився. Також працює, бриє дуже круто. Тут питань немає, як ви бачите, дивіться. То дрібненьке волосся, дивіться, воно збриває лисе. Ось так. Трошки я себе побрию, але я вам покажу. Потім детальніше вам розкажу, покажу, звичайно, її розберемо.
Так, ця штука от для бриття, це я вам кажу, воно не працює. Хто надіється, щоб побритись на чисто, оця штука в ніяких машинках не працює. Я нею навіть не користуюся, тому що воно дуже погано бриє. Ще ось така дрібнесенька, я нею навіть не користувався, на це, походу, в нас для бороди. Також така насадка для волосся в носі, щоб брити і так далі. Ну і основна насадка для того, щоб стригтися. І стриже вона дуже класно. Дивіться, ще вам тут покажу, збриюся. Дивіться. Легесенько все стриже без питань. Добре, виключаємо її. Дивіться, внизу в нас тут повна інструкція є. Ще є насадки, є 6 мм, є 9 мм, є 3 мм, є ось така насадка для бороди, якщо ви хочете для бороди. Якщо ви хочете так коротко підстригтись, чесно, не знаю, як ця насадка працює, але ось так вона працює. Ти собі тут виставляєш товщину, як то кажуть, скільки воно залишає. Бачите, ось так от воно їздить по цій. Це для бриття. Потім, як то кажуть, розберемося. Добре, це поставимо. І, звичайно, в нас йде в комплекті щіточка і ось такий органайзер. Ти можеш сюди поставити машинку, ти можеш сюди поставити свої, наприклад, насадки. І от різні, ось такі, такі. Берете, бачите, тут у нас посадочні повністю є, і ти собі, наприклад, підставляєш ось під ці насадки. Ну, машинка добра, тут питань нема, реально стриже добре. Також великий плюс цієї машинки, що тут з USB ти можеш від любого блоку живлення заряджати цю машинку. Добре, з машинкою ми розібрались, давайте ми перейдемо до 3D принтера. Потім, кажу, детально буде огляди на цю машинку, ми її розберемо повністю. Ну що ж, тепер давайте перейдемо, як то кажуть, до основного товару. Дивіться, я вам по ціні покажу. Цей 3D принтер мені вийшов зі скидками там в районі 4000 гривень. Якщо я не помиляюсь, це в нас К6, ось такий от принтер К6 з сенсорним екраном. Зараз він коштує 5123. По відгуках я тут подивився, люди пишуть позитивні відгуки, гарно друкує, як для початківців супер. Для мене це все підходить, він недорогий, дешевий, друкує, друкує. Давайте ми його розпакуємо. Ось так. Ось він запакований і гарно запакований, я вам скажу. Дивіться, все в пінопласті, а як мені його витягнути? Ось тут якась інструкція. Я його ще навіть не витягав. Все як прийшло, як то кажуть, перша розпаковка. Так, а ну давайте ми витягнемо. Блін, попробуй витягнути. Ось так. Так, тут у нас пусто. Це відставляємо на бік. Ось у нас інструкція є. І так далі, як ним користуватись на китайській, як там регулювати. Ось повний мануал по налаштуваннях. Англійська мова є, української, звичайно, нема. Добре, це відставимо. Так, дали вони тут в комплекті трошки пластику, щоб спробувати. Що в нас є? Це в нас блок зарядки. Блок зарядки в нас адаптер на 2,5 ампера, 30 Вт, 12 вольт. Добре, відставляємо блок зарядки. Це якісь у нас кріплення. Треба буде зараз розібратися. Так, тут у нас є викрутка, є болтики і є флешки. Як ви бачите, щоб завантажувати щось та й друкувати. Ось такий порт. Це я не розумію. Ну, коротше, я вам кажу, я в тому не розбираюся. Я зовсім з 3D-принтерами справи не мав. Добре, давайте ми це на бік відставимо, розпакуємо сам 3D принтер. А це що у нас вгорі? Чи воно заходить туди? Ага, тут у нас кабель. Ну, вони так добре запаковують, я вам скажу. Треба ми сюди потиснемо зараз акуратненько, щоб зараз нічого не поламати. Ага, і воно сюди заходить, дивіться. Щоб нічого не поламати і не зігнути. Ось наш 3D принтер. Давайте пінопласт десь туди подальше відставимо. Блін, там ще щось впало. Так, ось так. Ну, непогано, я вам скажу. Як для бюджетного, непогано. І зібрати, я так поняв, його дуже просто. Це просто ми ось сюди, нам треба його закріпити. Ось так, такого плану. Тук-тук-тук. І ті роз'ємчики кудись там мають йти. Давайте ми відкриємо інструкцію і зараз ми подивимось. Ось так він має стояти і тут він друкувати. Давайте ми його витягнемо з цього пінопласту. Ось так, акуратненько притримаємо. Пінопласт заберемо, це все заберемо і ставимо сам 3D принтер. Ну, він компактний, маленький, реально. Так, що в нас по роз'ємах тут, давайте подивимось. Так, тут у нас вхід, як ви бачите, тут у нас TFT на карточку, я так поняв, завантажувати, і тут у нас дисплейчик. Добре, що спочатку треба зробити, не знаю. Давайте я зараз почитаю інструкцію, можливо, ми його і скрутимо, і запустимо. Дивився по інструкції, тут нічого складного немає. Просто цими шурупчиками ось тут прикрутити. Беремо шурупчики і прикручуємо. І ось ці конектори з'єднуємо між собою з кожної сторони, справа і зліва. Все, погнали з'єднувати. Як ви бачите, я його зібрав, тут нічого складного немає. Головне, як то кажуть, розібратись і налаштувати. Налаштовувати я буду пізніше, напевно, окремий, кажу, огляд зроблю на цей 3D принтер, розберусь. Якщо буду зараз тут все налаштовувати, відео займе більше півгодини. А так зробимо окреме відео. Так, давайте я вам все ж таки покажу, що мені вийшло надрукувати. На цій флешці, що йде в комплекті, є дві моделі. Одна модель ракета, а другий кіт. Кота я роздрукував, дивіться, як він вийшов. В принципі, нормально. Ось така, ну, фокусуйся. Не хоче сильно фокусуватись. Ну, чистенько, я вам скажу, роздрукувало, як для дешевого принтера. Дивіться. Є де-не-де тут воно на хвості якийсь такий косячок. Ну, це, я думаю, не сильно важливо, можна підчухати і так далі. Ну, в принципі, що вам сказати, я задоволений за таку ціну, отак він друкує. Ось так це все виглядає. Друкувався цей котик 2 години. Ось так. Посилання на всі товари я залишу в описі під відео, також з промокодом на скидку.